Є у нас ось таке ступінчасте сверло, теж від компанії, від торгової марки BESSER. Слугує воно для того, щоб листову сталь просвердлювати все універсально, тобто одним сверлом до певних діаметрів. Ось тут можна побачити, прямо на ньому тут є викарбовано, вифрезовано чотири міліметри до сюди ця ступінь, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і навіть до двох сантиметрів діаметром. Можна все одним ходом зробити. Товщина сверління, тобто максимальна товщина, яку воно може пробити, просверлити, це якраз є висота тої ступеньки. Тобто це десь орієнтовно, якщо без штангель циркуля, орієнтовно чотири-шість міліметрів. Зараз ми спробуємо це продемонструвати на, на ось такій трубі з товщиною стінки три і два міліметри. Ось ми четвіркою просверлили. Заходимо більшим діаметром, шістка, шісткою, тепер вісімку, просверлили вісімкою і давайте ще десяточкою. Ось і маємо отвір тепер десять міліметрів. Все одним ось таким універсальним ступінчастим сверлом. Можна аж дойти до двох сантиметрів, до двадцяти міліметрів діаметром отвор.